Друзі, вітаю вас! В цьому відео ми розглянемо, як ви можете доволі швидко зробити сегментацію, тобто розділити різні товари на різні кампанії для типу кампанії Performance Max для просування інтернет-магазинів. Тому почнемо. Наприклад, у вас є ситуація, є рекламна кампанія, там, де є всі товари, але ви хочете якісь товари відокремити в іншу рекламну кампанію. От як це зробити, ми з вами будемо розбирати. Перше, що вам треба зробити, це перейти в свій аккаунт Google Ads та обрати ту кампанію, з якою ви хочете працювати. Ну, я оберу якусь кампанію для того, щоб показати вам, як це може працювати. Тобто, обрали кампанію. Далі нажимаємо групи об'єктів. І у вас тут є ваша група об'єктів, де ви можете вже перейти через групу інформації на товари, які безпосередньо працюють в цій рекламній кампанії. Якщо у вас багато рекламних кампаній, зрозуміло, що переходите в кожну з них. Якщо у вас одна рекламна кампанія, то переходите безпосередньо в цю кампанію. У мене тут вже є сегментація, але я вам покажу все це спочатку. Якщо у вас є всі товари тут, ви наводите сюди курсор мишки та нажимаєте «Редагувати цей підрозділ». І у вас відкривається таке вікно, завдяки якому ви можете безпосередньо відокремити різні товари для різних рекламних кампаній. Подивимося, що тут є. Тут є наступні можливості базові. Користувацькі мітки – це те, що треба налаштовувати вже безпосередньо в Merchant Center завдяки правилам перетворення. Я теж вам про це скажу, які ми використовуємо мітки, але окреме відео знімемо, напевно, як ці мітки робити, для того, щоб у вас була повнота інформації. Але якщо ви хочете швидко працювати, то тут є достатньо можливостей, розглянемо їх. Перша сегментація завдяки категоріям. В вашому фіді даних передаються назви категорії, да, в яких є безпосередньо товари, і ви можете обирати якусь окрему категорію, нажимати кнопочку «Зберегти», і тоді ця категорія буде задана в рекламній кампанії, а інші товари, які не відповідають цій категорії, ви можете вимикати. Да, це відбувається таким чином. Наприклад, я тут відокремив категорію New Test, у мене працює ця мітка, якщо я навожу, я бачу, що тут у мене придатна 3700 товарів, а інші товари, які не відповідають цій мітці в даному випадку, я просто вимикаю. Да, і відповідно в цій кампанії працюють тільки оці товари, які відповідають цій мітці. Те ж саме працює з категоріями. Якщо ми, наприклад, візьмемо якусь категорію, наприклад, товари для тварин, нажимаємо «Додати», бачите, у мене товари для тварин зелене, наводимо, у мене то 138 товарів, а інші товари, які не відповідають категорії товарів для тварин, то вони у нас не працюють, вони вимкнені. Так само працює з іншими варіантами. Тому перше, це категорія. Наступне, якщо у вас правильно передається назви брендів, у мене тут не все добре з цим моментом, то те ж саме, можете обирати якийсь окремий бренд, Це атрибути, які передаються в фіді даних Merchant Центру. Те ж саме обираєте якийсь бренд, зберегти, і цей бренд, точніше товари, які відповідають цьому бренду, будуть активні, інші товари будуть неактивні. Наступний ідентифікатор товару, якщо ви хочете відокремити якісь окремі товари. Те ж саме обираєте там ті товари, які ви хочете відокремити, зберегти, ці товари активні, все інше буде неактивне. Наступне. Тип товару. В більшості випадків тип товару набагато краще передається, ніж категорія, тому те ж саме обираєте тип товару, який безпосередньо хочете відокремити, нажимаєте на нього, зберегти. Те ж саме бачимо, активний відпочинок, спорт, туризм у нас активний, 59 товарів, всі інші товари неактивні. Також цікава штука, якщо ви наведете, наприклад, на цей тип товару, нажмете плюсик, то в ньому можуть бути окремі ще типи товарів, які по структурі каталогу, да, нижчого рівня, і те ж саме ви можете окремо виділити вже ці товари. Да, тобто у нас є активний відпочинок, спорт, туризм, і тут є товари, які відповідають одягу з підігрівом, і тут тоді у нас в цій кампанії будуть взагалі тільки товари, які відповідають цьому типу товарів. Доречно сказати, що на промі тип товарів та категорія в фідах передається на основі фіда і категорії самого промо, а не вашого магазину. Для того, щоб передавати, наприклад, на сайті, який зроблений на Prom.ua, правильні типи товарів, треба використовувати різні перетворювачі. Наприклад, такий перетворювач дуже ефективний, який передає всю ієрархію типів товарів, є в системі PPC Helper. Як з цим працювати, я додам окрему інструкцію під цим відео. Повертаємось. Типом товарів зрозуміло. Далі, що у нас ще є? У нас є ще користувацькі мітки. Це історія, яка додатково налаштовується в Merchant Center через типи перетворення. Як це працює? Наприклад, у мене є користувацька мітка 1. Тут я передаю ті товари, які я хочу рекламувати, тому що я не всі товари передаю в Merchant Center. Далі, у мене є користувацька мітка 2. Тут я передаю окремі назви для груп товарів, які формуються з точки зору рентабельності. Наприклад, у мене є користувацька мітка 3. Тут я працюю на основі середнього чеку. Наприклад, я можу що зробити? Я можу взяти тип товарів якийсь. Давайте візьмемо там, де більша кількість товарів, запчастини, зберіг. Далі, бачите, у мене все інше я вимикаю. Далі, я хочу, щоб запчастини у мене продавалися тільки по окремому сегменту ціновому. Так. Я хочу тут, щоб у мене були запчастини, ціна яких від 1000 до 2000 гривень. Додаю. І тоді в мене виходить, що у мене є запчастини, І працюють тільки запчастини в такому ціновому сегменті. І тут є ієрархія. Всі товари, тип товару запчастини, користувацька мітка 3, 1000-2000 товарів. Тому таким чином можна дуже і дуже ретельно робити сегменти на основі категорій, на основі середнього чеку, на основі маржинальності. І це працює доволі ефективно та, як ви бачите, в цілому доволі просто. Ось так. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарях. Також додавайтесь в нашу групу в Телеграмі, де ми допомагаємо безкоштовно розібратися з рекламою. Не тільки ми, а й ще інші спеціалісти з реклами. Всім успіхів! Додаю окремі інструкції під цим відео, тому користуйтесь, досягайте своїх результатів. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.